Піна в Німеччині, щоб ви розуміли, пацики. Ви, блядь, не вмієте економити. Гляньте, гляньте. Хі-хі-хі, вона тупо тече. Тупо тече. Класно в Німеччині, але ну, все ж таки є моменти, які, ну, дуже незвичні на наші. Я привик, що пена густа, хуярить там, бля. А тут, короче, бризги шампанського. Далі йде вода з якоюсь піною. Не знаю, що це, бачите? Що ви думаєте це? Це щітка, це один з етапів нанесення піни. І з неї є піна. Та піна була перша, а тут буде друга. А взагалі етапів 7. Не так, як нас.
Тут, якщо почитати, то половину тут, типу, мийка без плям, без плям. Якісь засоби, які, типу, прибирають краще плями, а це просто вода. А ми думали, що вода ось ця остання.
Так, і тут вже це, мабуть, консервант для кузова який-то, а потім переключились на 5 і це. Ну, цікаво, цікавий досвід, але машина чистенька. Їдемо в Швейцарію.